Чорні водяні лілії. Такий багатообіцяючий початок і такий розчаровуючий кінець. Я зразу говорю про те, що буде багато спойлерів, бо я не вмію говорити про книжки без спойлерів. Е, в мене немає потреби чи бажання заохочувати вас читати книжки авторів, яких я насправді не знаю. Я ділюся враженнями про книжку, а враженнями я не вмію і не можу, і не хочу ділитися без того, щоб розповідати про все. Через те будуть спойлери, якщо ви спойлери не любите, краще зупинитися. Прекрасний початок. В одному містечку жили собі три жінки. Перша була лихою, друга брехухою, а третя егоїсткою. Там далі не потрібно. За віком вони теж були різні. Першій уже виповнилося вісімдесят, і вона була вдовою, або майже вдовою. Другій було тридцять шість, і вона ніколи не зраджувала чоловіка, принаймні дотепер. Третій мало виповнитися одинадцять, і всі хлопці в школі мріяли про її увагу. Детектив, який настільки гарно починався, перетворився ось так моментально в дешевий, дешевий і, я би сказала, навіть примітивний любовний роман. Бо розслідування як такого не було. Круто і цікаво починалося з того, як, як слідчий розділив все на три групи, і вони там спостерігали за підозрюваними, і все настільки цікаво починалося, знову ж таки. А в кінці вийшло так, що, що вбивця на смертному одрі сам все розказав, е, типу, висповідався і сказав все, типу, до побачення. До побачення, качки. Негарно <laughs> вийшло, негарно вийшло, бо оцей наліт інтелектуальності дуже круто, дуже мені сподобалось, як були описані творчість і, і саме життя Клода Моне. Але для чого було стільки непотрібних героїв, типу сенегальця, який не відігравав жодної ролі, але разом з тим про нього було описано шість довбаних сторінок, які я читала, а потім виявилося, що це все не потрібно і не має ніякого відношення до книжки, ну, мене намахали. Мені не сподобалося це. Мені сподобався початок. І от початок був самий такий топовий, а далі все пішло ось так на спад. Особисто для мене. Якщо у вас було інакше, то, то кажіть, мені цікаво, я почитаю. Далі автор пише про те, що одна річ була спільною для трьох цих жінок, вони всі хотіли поїхати з містечка, яке називалося Живерні. Містечко, де народився Клод Моне і де проживав все своє життя. Дуже цікаво, дуже захопливо описані, е, описано саме його життя. тридцятишестилітня е, жінка говорила про те, що звідси вирушають у подорож лише каміння і діти, проте не мешканці. Дуже круто змальовано те, як співпрацював Клод Моне і інші імпресіоністи, чи просто художники, які творили в той час. Дізналася я про Тулуз-Лотрека, який вважав імпресіоністів дикунами через те, що вони малюють е, е, типу природу, замість того, щоб фокусуватися на портретах і малювати людей. І якщо Лотрек прожив своє життя дуже швидко, динамічно і активно, то Клод Моне навпаки. Він останні тридцять років свого життя малював лілії в садку, в ставку, який знаходився поблизу його будинку, і прожив довге життя. В романі теж згадується про те, що остання картина Клода Моне в Лондоні на аукціоні мала стартову ціну двадцять п'ять мільйонів фунтів. Це сотня нових квартир або від однієї до двох тисяч нових авто. І ось такі пояснення, ось такі моменти, вони е, заохочували мене читати далі, бо мені було цікаво. І теж цікаво описувалося життя старої жінки. Наприклад, що дубові двері такі самі важкі і такі самі старі, як я. Після кожної ночі виявляю, що шарніри ржавіють дедалі дужче, і у дверей свій е, ревматизм. Буде теж багато про портрет е, дружини Клода Моне, який він малював, коли вона перебувала в вагоні, і він м, в кінці шкодував, що замість того, аби просто бути поруч з нею, він е, був все-таки творцем і митцем, і замість того, щоб перебувати поруч з нею, поруч із ліжком, він малював її портрет. Опис ось цієї сцени мені нагадав новелу Михайла Коцюбинського, яка називається «Цвіт яблуні», про те, як помирала його маленька донька. І як автор фокусувався на деталях і був письменником до мозку кісток. І тут такі теж переходи, мені вони були цікаві дуже. Е, але я кажу, ну, фінал мене просто добив, ось так динь, і в мене враження полетіло просто під три чорти. Теж будуть згадки про плід медузи, про плід медузи, який я вже говорила сто-п'ятсот разів, і Теодора Жеріко, який теж народився в Руані, містечку поблизу Живерні, де проживав Клод Моне. Коли з'явилася мова про позашлюбну доньку Моне, я чомусь думала, що нею виявиться стара жінка, оця от головна героїня, але, ну, на превеликий жаль, не вийшло. Виявилося в кінці, що ці три жінки — це була одна, просто в різний період часу, і непогана історія.
Дуже цікаві згадки про мистецькі твори, про творчість Моне. Лотрек, про який я розповідала раніше, в його честь навіть назвали коктейль, який називався «Землетрус». І таких багато моментів захопливих, але я б не назвала це жанром детективу, бо детективу і розслідування як такого не було. Виявилося просто, ще раз, пардон, величезний спойлер, виявилося те, що чоловік ось цієї старої жінки просто замочив всіх і вся, бо страшно крепко ревнував і не хотів, щоб вона їхала і залишала ось це містечко. Ну, типу, ось, ось такий фінал, ось такий фінал. Е, я поставила книжці шість з десяти, виключно через те, що мені надзвичайно е, сподобалась сама історія з цим нальотом е, такої інтелектуальності, е, з нальотом е, цікавих спогадів про творчість і про імпресіонізм як такий, сам жанр і взагалі. Сподобалося, але ну, не хочу повторювати вісімнадцятий раз, але детективу як такого не було. Якщо читали, залишайте свої відгуки, якщо не читали, то не читайте. З вами побачимося в наступних відео.